Діна Листопад приїхала в Кропивницький з міста Ізюм Харківської області. За даними Ради нацбезпеки, за час вторгнення Росії в Україну Ізюм зазнав найбільше авіаударів – 476. Місто було в окупації з квітня до вересня. Діна Листопад змогла виїхати в березні. Нині працює в краєзнавчому музеї Кропивницького.
Частина міста, яка була ще під захистом наших бійців, вона зазнавала з боку рашистів дуже руйнівних обстрілів. Це були і авіаудари, це була і артилерія, і гради. Орки починали масовані обстріли, і автобуси вони просто не могли попасти на цю територію. А тут маленький автобус їхав, і я вискочила <laughs> на дорогу, стала махати руками, і бійці оттуда кричать: швидко, швидко, бо ми не знаємо, що буде завтра. І ми вискочили з підвалу, діти, син і його невіста, моя мама, пенсіонерка, і собака, кіт і 5 щуриків. <laughs> Все заховала під куртку.
В Ізюмі разом з колегами з місцевого краєзнавчого музею врятували друковане Євангеліє в срібному з позолотою окладі 1707 року, видане гетьманом Іваном Мазепою.
Оклад особої уваги заслуговує оклад. Це срібло з позолотою, дуже пишне, виконане в стилі українського барокко. Ми почали ховати найбільш цінні предмети, по-перше, драгметали, потім такі предмети, які мають особливу цінність, і частину їх ми сховали, у тому числі і це Євангеліє. За всю історію книжкового друку такі Євангелія випускалися всього 2 рази.
Розповідає, до яких хитрощів вдалися, щоб Євангеліє не знайшли росіяни.
Про Євангеліє знало дуже багато людей. Якщо б ця інформація дійшла до орків, вони могли би його і шукати в музеї, у будівлі. Тому ми заховали, поставили у вітрину, це така велика вітрина кругового огляду, ми поставили туди книгу, яка трошки нагадувала це Євангеліє. Я вважаю, що для мародерів, орків вони не помітили б різниці і таким чином колекцію вдалося врятувати.
Нині врятоване Євангеліє перебуває у сховищі під охороною військових. Діна Листопад після звільнення Ізюма від російської окупації навідалася туди, щоб забрати родинні фотографії. Жити планує у Кропивницькому. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.